Мирослава – студентка Хустського медичного училища. Ікону Христа Спасителя подарували у січні 2011 року її батьку. Звичайна ікона, яка не мала жодної історичної вартості. Не мала до першої після пасхальної світлої п'ятниці. Вже півтори року минуло з того знаменного дня, який змінив усе її життя.
Коли я домолилась молитви, я почала своїми словами просити: Господи, та прости ж нас, якщо ми щось згрішили. Якщо ти, Господи, прощаєш, дай ти нам якийсь знак. Я почала плакати, я стояла на колінах, я дивилася на іконку. Я думала, то від сліз, мені мерехкотить в очах. Але я побачила на іконці, ніби роса появилась спочатку. Я зняла іконку, мирово так стояло, воно нічого, воно було на іконці. Я взяла, доторкнулася, і воно полялося до землі.
Через мироточіння ікон засвідчує його присутність в нас.
Розуміння того, що сталося, прийшло пізніше, та на цьому дива не закінчились. Дівчина розповідає, що до ікони її тягнула якась неймовірна сила.
Мені було дуже боляче, дуже. І потім в деякий момент облегшення. Я чую голос. Цими руками ти можеш зцілювати людей.
Подивитись на ікону запросили священників, монахів, експертів. Усі вони погодились, ікона дійсно мироточить.
Нормально восприйняли оцю Божу благодать в селі, радуємося, благодаримо, молимося, спілкуємося з людьми, надаємо можливість кожній людині, не лише православній, любій, прийти, пощупати, провірити, задати питання.
А після того, як про це диво оголосили в місцевій церкві, паломники потягнулись до дівчини, сподіваючись вирішити власні проблеми.
Один раз бачила, як жінка прийшла, хлопчик, і він не говорив, і вона пару раз прийшла з ним, і як священник до нього підійшов, і він його помирував, і він сказав перше слово «мама». То я так чула, я не знаю, але я плакала.
Через 40 днів, як ікона почала мироточити, сім'я Мирослави вирішила віддати її церкві. Урочистою ходою її перенесли у Свято-Вознесенський православний храм села Рокосово.
Миро само пахло, то миро. Я ніс, от так поднос ніс перед собою і, як сказати, то було, як жінка розказувала, омиротворяючий запах.
Того часу щоп'ятниці у церкві проводиться служба. Клонитися іконі тепер приїжджають до храму, залишають фотографії та листи подяки. Попри можливі наукові трактування, тут вірять у диво. Диво, яке укріпило віру в те, що Божа милість і доброта не мають ні меж, ні кордонів.
Від різнобарв'я новорічних прикрас розбігаються очі. Різні за тематикою, матеріалами, формою та кольором. Яскраві оздоблення все ж приваблюють більше можливістю вибору, ніж ціною. До прикладу, за стандартний набір святкових прикрас вам доведеться віддати до 1000 гривень.
Популярностью пользуются игрушки из стекла, ручной росписи, с орнаментом, новогодним орнаментом. Для украшения елки многие покупатели выбирают игрушки и украшения в одном цвете. То есть серебро, золото, голубой цвет. Это основные направления.
Оскільки 2013 рік темної водяної змії, то фахівці радять обирати прикраси, котрі пожвавлять інтер'єр оселі, створять так звану ілюзію руху. Проте кількістю новорічного декору зловживати не варто, бо змії не люблять надмірностей. Тож, аби святковий інтер'єр був креативний та не спустошив гаманця, використовуйте мінімум власного часу та максимум фантазії. Створіть новорічний декор самотужки. Чим більше в крамницях ялинкових прикрас, тим більша спокуса зробити їх власноруч, вважає фітодизайнер Світлана. І не лише іграшки, навіть новорічне дерево жінка щороку воліє робити сама.
Приклеїла не до кінця.
Минулоріч її помешкання прикрашала ялинка орігамі. Прийдешню красуню пані Світлана чепуритиме цукерками.
Це картон, він обклеєний в даному випадку флізеліном. Можна обклеїти синтепоном, можна обклеїти обгорточною бумагою. Зробимо підставочку теж з картону. Буси з цукерочками такі. Зірочка має бути, макушка. Це печиво, воно завернуте у фольгу. Цукерочки у формі подаруночків і цукерочки у формі шариків. Клеїти буду пістолетом, він у мене є. Якщо пістолета немає, можна приклеїти скотчем, можна приклеїти клеєм, можна приколоти булавочками, теж можна пофантазувати. Почнемо з того, що приклеїмо нашу ялиночку на основу. Тримається. Прикрашаємо ми її бусами. Буси також можна приколоти булавочками, можна і приклеїти. По бажанню можна густо, можна рідше. Як. Зірочка у нас завернута в фольгу, до неї ми пристроїли зубочистку і зараз ми її теж приклеїмо. Тепер ми будемо в довільному порядку клеїти пірічко і наші шарики і подаруночки. З різних боків на різному рівні, так, щоб вона була з усіх сторін прикрашена у нас ялиночка наша. Наша ялиночка готова.
Ялинка з солодощів, в'язані прикраси та паперові гірлянди. Нетрадиційні новорічні іграшки, створені власними руками, усе більше приваблюють закарпатських майстринь. Адже такий святковий декор не лише плацдарм для фантазії, а й втіха для гаманця. Про закарпатський іграшковий хендмейд далі у сюжеті. Звичні для багатьох подарунки, квіти та солодощі для неї – робочий матеріал. Фітодизайном, інженер-конструктор за фахом, флорист за покликанням, пані Ганна займається вже майже 10 років. Для своїх новорічних прикрас цьогоріч жінка використовує звичайні макарони. За лічені хвилини в талановитих руках майстрині борошняні вироби перетворюються на яскраві новорічні оздоблення.
Вирізати з картона основу. Вона може бути будь-якої форми: зірочка, сердечко, ялинка. Беремо макаронку і клеїмо її на основу. Макарони треба ліпити з двох сторін. Коли готова у нас така основа, беремо спрей, може бути золотистий або срібного кольору, білого, за бажанням, і закрашуємо зірочку. І залишаємо, хай висохне. Після того, як висохне зірочка, вона буде мати ось такий вигляд. Тут вона у нас оброблена такою, ці краї, щоб гарно оброблено дощиком. Можна тоненьким дощиком, а можна, є такі проволочки декоративні, флористичні. І оцією проволочкою обробляється отак, клеїться клеєм. З такої зірочки виходить отака зірочка.
Навіть звичайний дріт, нанизаний в'язальними нитками, Ганна вмить перетворює в сніжинку. Повну колекцію декоративних виробів майстрині можна побачити хіба що на світлинах. Свої доробки Ганна присвячує друзям та рідним. Іноді виготовляє на замовлення. Робота копітка, тож і ціна виробу відповідна. Ось уже кілька років поспіль ялинку пані Тетяни прикрашають іграшки з ниток, зв'язані або згачковані власними руками. Новорічні дрібнички не тішать жінку так, як створена власноруч іграшка. Адже в неї, крім часу, жінка вкладає душу.
Вот у меня здесь представлены на столе такие ангелы, колокольчики и снежинки, связанные крючком. Для них можно использовать нитки как ирис, толще ниточку, тоньше. В зависимости от того, какая нитка используется, подбирается крючок. И в зависимости от этого получается и размер игрушки. Можно его увеличить, уменьшить. После того, как вы свяжете такого ангелочка, он состоит из нескольких частей, из головы, из крылышек, имеет такое вязаное платьечко. И тогда, потом, когда вы его собираете, его надо обязательно постирать и накрахмалить.
Нитками пронизане все життя жінки. У мами й досі зберігається перша серветка, яку пані Тетяна вишила ще в школі.
Дитяче захоплення й з часом не втратило своєї значимості, ба більше модифікувалося. Сьогодні, крім численних вишитих картин, в особистому доробку жінки чимало новорічних прикрас, створених за допомогою голки та нитки.
Вот такого ангела мы сделали.
Виготовлення новорічних прикрас вже традиційне дійство в сім'ї майстрині, котре з року в рік надихає її на творчість.